Вітаю в ефірі «Акценти». Сьогодні професійне свято відзначають люди, яким здається під силу все. Мова йде про волонтерів. Вони тримають свій фронт і щодня роблять усе можливе і навіть неможливе, аби наблизити нашу перемогу. «Акценти» продовжують знайомити вас з представниками благодійної спільноти міста. Сьогодні в студію до нас завітав директор громадської організації «Міський центр допомоги» Дмитро Матюхін. Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю вас.
І перш за все хочу привітати вас зі святом.
Дякую.
Скільки ви вже займаєтеся волонтерською діяльністю?
Мені складно сказати, скільки я особисто займаюся волонтерською діяльністю, але ті проекти благодійні або організації, які ми започаткували, вони налічують десь біля 15 років.
Ого, ну це такий солідний стаж.
Слава Богу.
Так і є. Понад 9 місяців Україна протистоїть російській агресії. Які були дії вашого центру від початку війни?
Я згадую оці перші дні війни, 24 лютого, коли, по-перше, в це не вірилось. Ну, взагалі не вірилось в те, що це може відбутися в цивілізованому світі. Друге, коли почали ми отримувати новини з Ірпіня, Бучі, почали бачити все, що відбувається на Запоріжжі, це були для нас такі темні часи. Є навіть такий фільм «Темні часи». І оце були такі темні часи, наскільки нам було страшно, але нам було незрозуміло, що робити. Я згадую, як ми зібрали всі наші команди міського центру допомоги і сказали: друзі, рішення за вами, ми нікого тут не будемо втримувати, ми хочемо, щоб ви були в безпеці, ваші сім'ї були в безпеці, але ми лишаємось тут. Ми не знаємо, що ми будемо робити, як ми будемо робити, а ми лишаємося тут. Вся наша команда сказала, ми теж з вами, всі лишаємось тут. І декілька днів ми не працювали, тому що у нас є локальні пункти видачі гуманітарної допомоги. Ми розважали, що ми можемо зробити, ми вивчали потреби і потім зібрались командою і почали працювати.
Якими ви напрямками опікуєтесь? Ну, кому допомагаєте? Це військові чи, можливо, цивільні?
Міський центр допомоги, він взагалі був відповіддю на 2014 році на те, що відбувалось на сході України. Ми так і назвали свою організацію «Міський центр допомоги», щоб люди не роздумували, а знали, що от це те місце, де вони можуть отримувати допомогу. Перше, що ми робимо, ми надаємо гуманітарну допомогу, це одяг, це продукти харчування, це якась гігієна, це щось для дітей, одяг для дітей. Ми опікуємось лікарнями та шпиталями, це обладнання. Ми давно і плідно співпрацюємо з ДСНС, навіть декілька автівок пригнали багато обладнання для ДСНС. А також це наші хлопці, які нас обороняють, це ЗСУ. Оце наші основні напрямки зараз.
Тобто такий дуже широкий спектр роботи ви виконуєте.
Слава Богу, маємо досвід, маємо дуже гарні зв'язки в Європі, в Америці, співпрацюємо. Багато маємо зв'язків з християнськими організаціями, з релігійними організаціями. Самі ми християни, тому що є такий вислів: як тривога, то до кого?
То Бога.
Так і до Бога.
Ви, я так розумію, з 2014 року, тобто ваш напрямок не особливо змінився. Ви і тоді допомагали і гуманітарною допомогою, і військовим, я так розумію, правильно?
І військовим, так. А зараз ми робимо це набагато більше, тому що ми на перших місяцях війни ми зрозуміли, що треба щось робити, треба робити це швидко, реагувати швидко. Тому до нас було багато звернень від ЗСУ, і все, що ми могли, це і продукти харчування, і якась тоді була гігієна, форма, взуття, навіть автівки. Ми плануємо завтра на свято подарувати для розвідників 110-ї бригади автівку. Купили гарну автівку, це такий позашляховичок хороший. Плануємо завтра віддати.
Сюрприз не зіпсували щойно?
А ні, вони чекають.
Вони чекають, так.
Вони чекають.
Угу. Бачила на вашій сторінці у Фейсбуці спільні фото зі знаменитим воєнним волонтером з Херсону, це дядя Гриша, якого знає вся країна. Як ви познайомились? Чи зараз підтримуєте зв'язок?
До речі, я побачив дядю Гришу теж на просторах інтернету. І я був здивований його такою сміливістю, позицією в окупованому Херсоні, як він з гімном України, будучи от людиною-інвалідом, він, от, я думаю, це дуже багатьох людей змотивувало, його поведінка, його позиція. А познайомились ми з ним дуже просто. До мене зателефонував мій друг і каже: слухай, в тебе є інвалідний візок? Я кажу, звичайно, є. А що треба? Та каже, тут відомий волонтер, відомий патріот дядя Гріша. Я, каже, проходив повз нього. Слухай, у нього такий візок у нього поганий. Давай йому візок дамо. Я кажу, слушай, ну давай дамо. Ми взяли візок, поїхали, та для дяді Гріші змінили новий транспорт. Ну, так ми з ним познайомились.
Ну, люди з інвалідністю теж під вашою опікою, деякі категорії.
Так, зараз багато людей до нас звертаються, особо Люди, які приїхали з тимчасово окупованих територій, тому що люди, виїжджаючи, і люди з обмеженими можливостями, їх частіше за все для них є місце в авто, але нема куди покласти їх візок. Тобто люди беруть саме необхідне, беруть людину, а візка нема. Тому, коли люди приїжджають, особливо інваліди, то перше, за чим звертаються до нас, це памперси для дорослих людей, це якісь речі гігієнічні і, звичайно, це милиці, це ходунки, це ролатори та інвалідні візки. Це теж це ж наша сфера діяльності одна із.
Це ви самі дістаєте це все необхідне? Чи, можливо, ви у співпраці з міськими якимись установами, державними?
Ми в співпраці з міськими державними установами, я завжди, коли якусь добру справу ми робимо, і ми стикаємось, наприклад, в оформленні гуманітарної допомоги з митницею, з прикордонниками, з місцевим самоврядуванням, з департаментами соцзахисту або Держпродспоживслужбою, завжди наша позиція така, що ми одна команда. Тобто не є якась організація донорська, яка там надає ліжка або допомогу, а ми міський центр допомоги, який тут є дистриб'юторами цього всього. Ні. Ми величезна команда, починаючи з Європи або з Америки, яка збирає цю допомогу, органи, які допомагають нам це оформити, це митниця, прикордонники, Держпродспоживслужба, Департамент труда і соціального захисту, це листи від очільників області задля сприяння цього всього. І оце все наша велика команда, починаючи з людей, які це збирають в Європі або в Америці, і закінчуючи тими людьми, які це все отримують.
Чи стала ця співпраця, ця взаємодія, вона більш активнішою за час війни? Тобто потрібно було більше і потрібно було швидше всього того, чим ви допомагаєте?
Дуже стала плідною. Зараз для нас в питаннях комунікації з місцевою владою або з якимись держустановами взагалі нема питань. От я часто слухаю волонтерів, які кажуть, от у нас там немає комунікації, у нас немає того, немає того. В нас цього немає. Якось так склались обставини. Я розумію, що саме цінне, що ми маємо тут на планеті Земля серед людей, це взаємовідносини. Ну, немає нічого ціннішого, ніж взаємовідносини, вміння їх будувати та вміння, ну, на жаль, їх обривати. Таке теж стається. Тому в нас дуже добра комунікація зі всіма, і навіть коли Я не знаю, <laughs> чи все можна говорити. Коли ми, це був квітень місяць, і ми приганяли із Швейцарії швидку. І тоді ж всіх хлопців або мужчин, яким не виповнилось 61 рік, не можна було перетинати кордон. І в нас така склалася ситуація, що в нас швидка стоїть на кордоні на польській стороні, ми стоїмо на українській стороні. По закону нас, я не можу піти її забрати, але швидка стоїть, її треба забирати. Я телефонував губернатору, губернатор телефонував губернатору Львівщини. Якось так ми в такій швидкій співпраці, але ми цю швидку забрали. Трохи скандалили, але ну, таке життя.
Угу. І ця швидка це було для лікарні чи, можливо, на передову обладнана?
Ця швидка була для Запорізького військового шпиталю.
Угу.
Дуже добра, хороша машинка. Потім ще було 5 швидких. Одна швидка працює в медичному підрозділі Служби безпеки, одна швидка працює в Гуляйполі, міській лікарні Гуляйполя. Зараз там складна ситуація, але ми її відвідували нещодавно, вона ціла, цілесенька, все добре. І ще швидка працює в нас на Харківщині, на Харківському напрямку.
Угу. Тобто ви не лише на Запорізькому напрямку працюєте, а й допомагаєте нашим людям і там.
Ні. Ми взагалі плануємо, в четвер плануємо поїздку в Херсон, Херсонську область. Нас там вже чекають, ми будемо вести, ми сконтактували з місцевими волонтерами. На минулому тижні один з наших волонтерів, Владислав Маховський, він відвідував Херсонщину також з гуманітарною допомогою, вивчив ситуацію. І ми вже зараз за оці дні плануємо зібрати вантаж і поїдемо, повеземо.
Людям, які живуть на лінії розмежування, я так розумію, також допомагаєте в цих прифронтових селах, там, де тривають бойові дії.
Гуляйполе, Оріхів, там Оріхівський весь там район, що там Новоданилівка, що там навколо Оріхова, Степногірськ. Всі ці міста ми відвідуємо з початку бойових дій.
Угу. Складно, мабуть, дістатися зараз туди.
Туди дістатись складно.
Ну, небезпечно.
По-перше, це так, і небезпечно. І я тут підтримую військових, тому що частіше за все цивільні заважають військовим воювати. Я пам'ятаю один із випадків, коли ми видавали гуманітарну допомогу, це був Гуляйпільський район, і я дуже вдячний нашим хлопцям, коли над нами був збитий російський дрон, який там над нами літав, і ми не знаємо, що він там хотів, чи щось кинути на нас, чи він просто спостерігав, але хлопці наші спрацювали, і це було таким знаковим для нас і велика їм подяка. Тому вони пильнують, і там небезпечно.
За вашими спостереженнями, яка зараз допомога потрібна найбільше?
Ще один із видів допомоги, який, мені здається, важливий, надважливий, понад хліб, понад тепло, це спілкування з людьми. Оце, що ми робимо, в нас є декілька дипломованих психологів, і один із принципів роботи міського центру допомоги – ніхто від нас не уходить, не поспілкувавшись з нашими психологами. Тобто люди обов'язково отримують допомогу, але потім вони мають там 5-7 хвилин, коли вони можуть мати це спілкування. І це важливо для людей на прифронтових територіях, коли ми з ними зустрічаємось, вони зачастую не тільки хочуть від нас отримати якийсь пакет або хлібину, вони хочуть бачити людей, вони хочуть бачити таке спілкування або підтримку. Я вважаю, що це один із таких важливих напрямків.
Психологічну допомогу надаєте тільки коли приходять за гуманітаркою, тобто зустрічаєтесь з людьми, чи, можливо, є люди, яких ваші психологи і далі ведуть, якщо є така потреба, або комусь передають спеціалістам, які можуть допомагати на постійній основі?
Ми співпрацюємо з багатьма організаціями. Якщо складається така ситуація, що людина після отримання гуманітарної допомоги, ми бачимо, що треба їй мати ще подальше спілкування десь в цій сфері, то ми їх контактуємо з тими організаціями, які, наприклад, не займаються гуманітарною допомогою, але в них є дуже така добра база психологів, і вони можуть приділити більше часу, ніж ми, там 5-7 хвилин, вони можуть приділити більше часу, і ми тоді контактуємо цих людей.
Це знову ж таки та взаємодія, про яку ви говорили.
Так?
Чи вдається допомагати тим, хто знаходиться на тимчасово окупованих територіях? Можливо, до евакуації людей долучаєтесь або долучалися?
Долучались неодноразово, і раніше це було не так складно, як зараз, тому що ми бачимо, що протистояння, воно підсилилось. Ми бачимо, що така російська підступна агресія, вона і так відобразилась на перетині таких прифронтових територій. Зараз бачимо, що люди не перетинають, ну нема змоги, не пускають росіяни, не пускають зараз наших людей назад на Україну. От, раніше було це не так складно, ми відправляли гуманітарні вантажі і на Мелітополь, і на Бердянськ, на Василівку, працювали в цьому напрямку, але зараз це дуже складно, як для нас.
А які проекти у вас зараз на часі або, можливо, плануються якісь?
Ну, по-перше, ми знаходимося напередодні Різдва. Війна – це війна, але Ми, я думаю, що все маємо прикласти, щоб наших дітей не лишати цих різдвяних та новорічних свят. Тому зараз у нас є величезний проєкт, який ми ведемо вже протягом десь більше 10 років. Це проєкт, він називається «Різдвяна дитина» або «Подаруй Різдво», по-різному ми його називаємо. Це різдвяні подарунки для дітей. Вони збираються в Сполучених Штатах, вони збираються в Канаді, вони збираються в Європі. Наші партнери в Швейцарії зараз величезну акцію зробили. Я не знаю, скільки вони зібрали для України, навіть більше 100 тисяч подарунків. І ми вже декілька тисяч отримали. Зараз вони вже на складі в Запоріжжі, і ми плануємо зробити нашим діткам свято.
А що це за дітки будуть? Це соціально незахищені категорії?
Перше, що би ми хотіли, перше, це діти військовослужбовців або діти сімей загиблих військовослужбовців, або сім'ї, які постраждали під час війни. Це перше для нас. Друге, це дітки, які опинились в складних життєвих обставинах. Ми добре співпрацюємо тут з службою у справах дітей міської ради та службою у справах дітей обласної ради. Тобто ми якраз формуємо зараз ці списки з благодійними організаціями різними. Я думаю, що вже на наступному тижні вони почнуть отримувати ці подаруночки.
Цікаво, що там це солодощі, чи, можливо, якісь корисні, цікаві речі, чи це сюрприз?
Слухайте, це дуже крутяцькі подарунки. Дивіться, наприклад, сім'я в Америці або Швейцарії, вони заздалегідь готуються, вони беруть, купують ці такі коробочки, наприклад, вони як коробки для взуття розміром таким, і вони формують їх самі. Вони кладуть туди цукерки, вони кладуть туди щось із гігієни, якусь зубну щітку, пасту, якесь мило, якийсь гель, якісь свічки новорічні. Для дітей це дитячі подарунки, для дорослих вони кладуть туди продукти харчування. Ну, це дуже, дуже, дуже корисні і приємні. Вони їх так упаковують красиво. Це дуже красиві подарунки.
Тобто кожен подарунок – це щось, про що ви не знаєте, це сюрприз, так?
Це сюрприз, це щось особисте.
Це кожен раз щось нове. Угу.
Так.
Ну, тобто можна сказати, що це не організація, це просто такі ж люди, можливо, волонтери, а можливо, просто люди, які хочуть допомогти створити добро.
Так. Можна, я би сказав так, що це від серця до серця.
Чого б ви хотіли побажати волонтерам у свято?
Волонтерам у свято. Чого б хотів би побажати? Перше, я вірю в те, що перемога вона буде, неодмінно вона буде. По-друге, що хочеться сказати не тільки волонтерам, а всім українцям.
Перемога неможлива без прийняття бою. Це, ну, вона неможлива. Неможливо не приймати бій там, де ти є, і кожен на своєму місці, де б він не був, має приймати оцей бій. Тому що якщо ти маєш сміливість і приймаєш бій, тоді тільки можлива перемога.
І вона неодмінно буде.
Так і так.
Хай всі побажання справдяться, всім нам сил та скорішої перемоги над ворогом. Віримо в це та тримаємо стрій усі разом. Це був Дмитро Матюхін, директор громадської організації «Міський центр допомоги». Бажаю вам тихого вечора, проте у випадку тривоги пам'ятаймо про правила безпеки. Бережіть себе, до зустрічі.